Привіт, друзі! Я Арсен Чепурний, і це дайджест головних новин за тиждень від часу Чернігівського. Тривають обстріли Чернігівського прикордоння. Так званого перемир'я, проголошеного диктатором Путіним, по факту немає. За оперативною інформацією, з восьмої години ранку п'ятого травня по восьму годину ранку дев'ятого травня ворог здійснив сто сорок п'ять обстрілів, це двісті дев'яносто вісім приходів або прильотів. А яка ситуація на прикордонні зараз, дізнаємося детально. Власне, пане Михайло, вітаю. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що зараз відбувається на Чернігівському прикордонні, яка там ситуація?
Ну, кардинально за останні місяці, за останні тижні ситуація не змінилась. Росіяни продовжують артилерійські обстріли, продовжують удари безпілотниками, і в тому числі Еф Пі Ві, дрони, і е, навіть використовують і герані по цілям, е, перш за все, цивільним. По-друге, е, загострення є в тому сенсі, що є вже і загиблі цивільні. Річ у тому, що навіть люди, які евакувалися взимку з прикордоння, вони повертаються, тому що сільхозроботи ніхто не відміняв, і тому люди навіть з небезпекою для життя, і тому, на жаль, може статися така ситуація, що кількість загиблих, вона буде тільки зростати.
Верховна Рада ратифікувала угоду про економічне партнерство між Україною та Сполученими Штатами Америки. За словами міністерки економіки Юлії Свириденко, це рівноправна угода, яка передбачає тривалі американські інвестиції в нашу економіку. Що важливо, знову ж за словами пані Свириденко, керувати цими інвестиціями ми будемо п'ятдесят на п'ятдесят з американцями, тобто рівноправно, і плюс права на всі корисні копалини на території України залишаються, власне, за українською владою, як і передбачено у нашій Конституції. Також у цьому договорі немає жодних слів про якісь українські борги, мова йде лише про інвестиції. шостого травня з полону повернули двісті п'ять українських захисників. За даними часу Чернігівського, обмін відбувся на кордоні Чернігівщини з Білоруссю, і в ньому брали участь також і чернігівські служби. Деякі із захисників, які повернулися додому, перебували в полоні практично з самого початку повномасштабного російського вторгнення. Але були цього тижня і неприємні історії. Так, ветеран війни з інвалідністю з позивним Михалич хотів припаркувати своє авто на спеціальне місце для людей з інвалідністю біля управління патрульної поліції в Чернігові. Але йому це не вдалося, ці місця були зайняті, і він звернувся до патрульних полісменів, які відповіли йому надзвичайно грубо. Детальніше про це ви можете подивитися у нашому сюжеті, а я ж хочу наголосити, що таке ставлення до ветеранів є абсолютно неприпустимим. До речі, патрульна поліція наразі жодних коментарів з приводу цієї ситуації не надала.
Відбувся фінал обласних змагань пліч-опліч з волейболу серед хлопців та дівчат дев'ятих-одинадцятих класів. На Чернігівщині найбільш волейбольним містом виявилися Прилуки. Саме представники цього міста, це команда хлопців, команда дівчат, поїдуть представляти Чернігівщину на всеукраїнському рівні. До речі, сьогодні День Європи. Громади нашої області уклали близько п'ятдесяти договорів про співпрацю з різними європейськими муніципалітетами. Ця співпраця активізувалася з початком повномасштабного російського вторгнення і спрямована на відбудову того, що знищили росіяни. Хочеться щиро подякувати нашим європейським партнерам, а вам, друзі, побажати мирних і спокійних вихідних. До зустрічі!